Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску: у збірної Франції виникли проблеми перед матчем з Україною. Керівництво ПСЖ оцінило перші місяці Забарного у клубі. Металіст 1925 підпише зірку європейської збірної. У збірної Франції перед матчем з Україною з'явилися серйозні кадрові труднощі. Травмувалися одразу два ключові гравці з іспанських грандів Реала та Барселони. Під час підготовки до відбіркового поєдинку чемпіонату світу 2026 команда Дід'є Дешама не дорахувалася двох футболістів на тренуванні. Як повідомляє Мундо Депортіво, Жюль Кюнде та Едуардо Камавінга не змогли попрацювати в загальній групі і тренувалися індивідуально під наглядом спеціаліста з фізичної підготовки. Через отримані пошкодження участь обох у майбутній грі перебуває під великим сумнівом. Матч між збірними Франції та України відбудеться 13 листопада на стадіоні Парк де Пренс у Парижі. Після чотирьох турів у своїй відбірковій групі лідирує Франція, маючи 10 очок. На другому місці йде Україна з 7 балами, а далі розташувалися Ісландія та Азербайджан. Адаптація захисника збірної України Іллі Забарного французькому ПСЖ проходить успішно і не викликає занепокоєння у керівництва клубу, повідомляє RMC Sport. За даними джерела, 23-річний футболіст демонструє стабільну і впевнену гру на тренуваннях. Зокрема, його виступ у матчі Ліги чемпіонів проти Барселони справив гарне враження на тренерський штаб та керівництво клубу, переконавши їх у правильності рішення щодо підписання українця влітку. У нинішньому сезоні Забарний провів за ПСЖ 14 матчів і забив один гол. Контракт Іллі з паризьким клубом розрахований до літа 30-го року. Металіст 1925 продовжує активно посилювати склад на трансферному ринку. Харківський клуб близький до підписання півзахисника збірної Косова та румунського ЧФР Клуж Ліндона Емерлаху. Клуб готовий запропонувати за гравця до 2 мільйонів євро, а ймовірність успішного переходу оцінюють на рівні 80-90%. Раніше Емерлаху проходив перегляд у київському «Динамо», проте столичний клуб не зміг домовитися щодо суми трансферу. За збірну Косово гравець провів 12 матчів, забив один гол та віддав дві результативні передачі. У складі ЧФР Клуж він зіграв 36 поєдинків, забив 6 м'ячів, зробив 3 асисти. За даними Трансфермаркет, 22-річний футболіст оцінюється в 1,3 мільйона євро.